До чого йде хвилююча вас ситуація, її результат. Ситуація особиста, у кожного своя. Перший варіант. Ситуація тут рухається до того, що з неї прийдеться вийти і залишити її позаду. Можливо, що поки навіть без будь-яких рішень. Ось просто відсторонитися і все. В деяких це і буде рішенням врешті-решт, тобто рішення зовсім нічого не вирішувати і залишити все як є. А також це схоже на відмову від колишніх цілей, пошуку нових цілей, відмова від комфортного, звичного, чогось такого важливого. По суті, тут поки немає якихось важливих рішень і підсумків, тут іде відстороненість і пошук цих самих рішень. В деяких випадках це програється як дорога, переїзд і пошук нового сенсу життя. Другий варіант. Тут ситуація рухається до щастя, радості і позитивного результату. До того ж, тут не тільки для вас, а й для людей, які можуть бути причетні до цієї ситуації. Тут може якась така гарна група людей порадіти. Скоріш за всього, в цій ситуації все закінчиться дуже добре. Настане просвіт і прийде відчуття, таке, знаєте, ну нарешті, ось воно, саме те, чого ви довго очікували, і саме той результат, що ви хотіли. Також це може бути примирення, якщо ви з кимось були у сварці. Третій варіант. Тут ситуація йде до хворобливого розуміння і сприйняття правди своїх помилок, можливо, помилок інших. Тут ви постанете прямо перед голою жорстокою правдою, яка дуже неприємна. Але є тут і хороша новина. Саме через цю точку болі вас очікує осяяння і інсайт. Як далі діяти більш чесно, правильно і дієво. Ви на собі відчуєте вислів «на помилках вчаться», бо наші набиті синці – це наш безцінний досвід, який відкриває очі на багато речей і відсікаючи ілюзії, і дозволяючи згодом бачити все таким, яким воно є насправді. Рішення вашої ситуації прийде через ускладнення, яке прийде туди, куди треба. Четвертий варіант. Ситуація тут іде до пошуку правди, порядку, захисту своїх інтересів. Тут людина стає у позу відповідального за своє життя або цієї окремої ситуації і всіма силами, правдами і неправдами відстоює своє положення. Легко тут не буде. І ще тут є попередження не слідувати хибним цінностям, які раніше вас не приводили до бажаних результатів. Не обманюйте себе і намагайтеся відшукати правду. Звісно, що у кожного Це своя правда. Всі праві і неправі по-своєму, тому навчіться слухати інших. А це не просто насправді. Але вважаю, що золота середина тут буде знайдена.